Доброго вечора, малята! Сьогодні я хочу вам прочитати цікаву історію про друзяків-динозавриків. Найкращі друзі. Цю історію написала англійська письменниця Ларс Мелє, а малюнки намалював художник Ларс Рудеб'єр. Видавництво «Ранок». Ранкове сонце пробивалося з-за фіранок. Ой, невже минула 9-та година? Расмус дуже довго спав. Але чому ж його не розбудив Тіммі? Адже він завжди прибігає з самого ранку. Може, його проковтнула бабуся? Расмус побіг до бабусі Рекс. Виплюнь його! Бабуся Рекс трохи розплющила око. Я не ковтала Тіммі, пробурмотала вона. Чесно. Расмус суворо глянув на неї. Бабуся Рекс зітхнула. Потім нахилилася, відкрила рота і... Ляп! Щось упало на підлогу. Але то був не Тіммі, то був якийсь велоцираптор, і він щодуху помчав навтьоки. От тепер Расмус справді розхвилювався. Де ж Тіммі? Расмус побіг на кухню, де тато Рекс смажив млинці. Тату, ти Тіммі не бачив? Ні, але хочеш мого фірмового млинця? Так. Тато Рекс підкинув млинець. Той кілька разів перевернувся у повітрі й упав просто на голову Расмусові. Ой, вибач, сказав тато, мені ще треба трохи потренуватися в підкиданні млинців. Та Расмус їсти не хотів. Він усе думав про Тіммі. Може, Тіммі теж заснув? А раптом він загруз у болоті?
Мені дуже треба в болотяний ліс шукати Тіммі, сказав Расмус. Ні, тобі туди не можна, сказав тато. Там сьогодні бачили якесь летюче чудовисько. Де? Спитав Расмус. Біля таємного дитячого майданчика, сказав тато Рекс. Зараз мама намагається того страшного динозавра зловити. Спочатку Расмусові стало спокійніше, адже йому зовсім не хотілося йти в болотяний ліс. Там і справді водилося багато страшних динозаврів. Але раптом хтось із них проковтнув Тіма. Ой-ой-ой, може все-таки піти в той болотяний ліс? Самому. Расмус поволі вийшов із печери тиранозаврів і пройшовся рівниною до болотяного лісу. Зупинився, уважно зазирнув, що там між деревами. Ні, все-таки йому дуже захотілося додому. Але ж раптом Тіммі в біді. Расмус набрався сміливості і зробив перший невпевнений крок у болотяний ліс. Тепер там було ще темніше і страшніше, ніж зазвичай. Мокро, сиро, чимось тхнуло, ноги провалювалися у вологий мох. Расмус зупинився. Було зовсім тихо. Або наче почувся якийсь звук. Десь між дерев. Так, звук був такий шух-шух-шух. Ой, мамо, мабуть, то і є летюче страховище. Расмус заховався в дупло. Саме вчасно щось зовсім близько ляпнуло у воду. Бризки полетіли на всі боки. Расмус сидів у дуплі, затуливши очі лапками. А потім щось почув. Легкі кроки. Ближче і ще ближче.
Хто там? Визирнув Расмус. Це ж я, Мері Мікрораптор. Ой, як ти налякала мене, Мері, сказав Расмус і виліз із дупла. А що ти робиш у болотяному лісі? Шукаю Тіммі, сказала Мері. Він зазвичай мене будить, а сьогодні я проспала і зовсім не бачила Тіммі. Ти теж шукаєш Тіммі? Здивувався Расмус. Так, і я вже весь ліс облітала. Тут Мері замислилася. Ні, постривай. Я біля озер не шукала. Зараз туди полечу. Почекай, Мері, крикнув Расмус. Ти на таємному майданчику дивилася? Але Мері його вже не чула. Вона злетіла. Расмус тихенько пішов глибше в ліс. Там стало темніше, зарості перетворилися на справжню хащу. Раптом Расмус зачепився за колючий кущ і тут почув якісь звуки. Ось такі: ляп, ляп, ляп. Расмус злякався. Ой, мамо, оце вже точно те саме летюче чудовисько. Расмус зовсім застряг у кущі. Він заплющив очі, звук наближався й наближався. Отакий шу-шу. А потім Расмус почув дещо інше. Невже хтось біжить до нього? І все наближається, наближається. Хто це? Затнувся Расмус. Хтось зупинився перед ним і сказав: Це ж я, Расмусе. Расмус розплющив очі і вгадайте, кого він побачив? То був Тіммі. Перед ним скакав його найкращий друг, веселий і бадьорий, як завжди. Потім він допоміг Расмусові виплутатися з колючого куща. А що ж ти тут робиш на таємному майданчику? Спитав Расмус. І чому мене сьогодні не розбудив?
Расмусе, сталося неймовірне, радісно вигукнув Тіммі. Що ж? У мене з'явився новий друг. І тут до них підлетіла дивна істота. Расмус не вірив власним очам. То був хтось зовсім невеличкий, якийсь птах? Ні. Кажан? Ні. Динозавр? Теж ні. Мабуть, щось таке середнє. В одному Расмус не сумнівався. Просто на нього летів хтось дуже чудернацький. Расмус швидко нахилився. Над головою в нього ніби вітер пронісся. Серце в Расмуса закалатало. Хто ж це такий? Тіммі гучно засміявся. Це Альф Амбоптерикс. Амбоптерикс? Перепитав Расмус. Що це за динозавр такий? Тіммі засміявся. Ха-ха-ха, летючий, з крилами, як у кажана, звичайно. Альф Амбоптерикс красиво приземлився на траву перед ними. Здоров, друзяко! Расмус обережно потис Альфові крило. Тіммі радісно застрибав навколо. Альф такий класний, Расмусе, ми вже цілий ранок граємося. Так весело. Ось дивіться, закричав Альф. І злетів у повітря. А тоді розігнався й на величезній швидкості пролетів між ногами Расмуса. Тіммі розсміявся. Правда ж Альф смішний? У Расмуса закрутилася голова. Він втомився. Він присів на корінь дерева перепочити. Альф знову красиво приземлився на траву. Агов, Тіммі! Крикнув він. Ходім на гойдалку. І ось уже Тіммі з Альфом сміються, катаючись на гойдалці. Швидше! Кричав Альф. І ще швидше! Кричав Тіммі. Расмус поволі підійшов до них і тихенько спитав: можна і я спробую? А вгадайте, що сказав Альф? Тут є місце тільки для двох. І Тіммі з Альфом продовжили кататися. Вгору, вниз, вгору, вниз. Расмус тихенько відійшов від них. Почувався він дивно, наче всередині стало холодно й пусто.
День видався поганий. Ні, просто зовсім дурний день. Він же був найкращим другом Тіммі, а Тіммі тепер хоче гратися тільки з Альфом. Расмус спробував буцнути ногою камінець. Ай! Ну от, тепер ще й палець на нозі болить. Він озирнувся. Тіммі так весело катався на гойдалці, наче зовсім забув про Расмуса. Расмус полічив до трьох. Раз, два, три і пішов геть. Далі від таємного майданчика, від цього Альфа з крилами, від Тіммі, який здавна був його найкращим другом. А тепер Тіммі знайшов нового друга, класного і веселого, а не обережного боягуза, як він. Расмус не хотів плакати, але коли Тіммі та Альф уже не могли побачити його, не стримав сліз. Расмус прискорив крок, побіг потім і все плакав, плакав, сльози текли річкою. Невдовзі він знову опинився на стежці. Аж тут хтось торкнувся його плеча. Расмус завмер і заплющив очі. Це якийсь лютий хижак, чи жукомонстр, чи крокодил-вампір. Зараз Расмуса з'їдять. На додачу до всіх тих дурних подій, які вже сталися сьогодні. Хтось позаду тихесенько кашлянув. Расмусу навіть озирнутися було страшно. «Хто це?» – запитав він. «Це ж я, Тіммі, твій найкращий друг». Расмус розплющив очі, подивився на Тіммі і схлипнув. «Найкращий друг?» Тім усміхнувся. «Ну, звичайно, ми ж найкращі друзі, Расмусе. Я бачив, ти засумував, ну і мені тоді теж стало сумно. Я побіг тебе наздогнати і вибачитися. Треба було взяти тебе із собою на гойдалку. А що Альф?» Тіммі знизав плечима. Він сказав, що не хоче з тобою гратися. Так справжні друзі не кажуть. Расмус трохи всміхнувся. Так і є. Справжній друг такого ніколи не скаже. Тіммі поклав лапу Расмусу на плече і промовив. А знаєш, що кажуть один одному справжні друзі? Вони насправді кажуть: хто останній до печери тиранозаврів, той смердюча шкарпетка. І вони побігли щодуху болотяним лісом, рівниною до самого дому. І поки бігли, сміялися, жартували й дуже веселилися.
Мама Рекс чекала на них біля печери тиранозаврів. Ну, хлопці, і де ж ви були? Расмус зам'явся. Може, трохи, ну зовсім трошечки зайшли в болотяний ліс. Але разом, додав Тіммі, бо ми найкращі друзі. Расмус уважно подивився на маму Рекс. Ти дуже сердишся. Мама Рекс суворо поглянула на нього і сказала: Ну, гадаю, нам залишається влаштувати страшенно гарну, суперкруту вечірку динозаврів на честь вашої дружби. Ура! Я насмажу м'яса, вигукнув Тіммі. А я принесу ложки для забігу з яйцем у ложці, сказала мама Рекс. А я наготую бургерів, сказала бабуся Рекс. А я кульки понадуваю, вигукнув Расмус. І динозаври смачно їли й веселилися, доки дуже, дуже, дуже стомилися. І тоді маленькі динозаврики поповзли в ліжечка. На добраніч, динозаврики! Зустрінемося завтра в болотяному лісі. Сподіваюся, що вам дуже сподобалася ця історія. А зараз ми з вами трішки поговоримо про динозаврів. Більшість динозаврів, яких ми зустрічаємо в цій книжці, жили приблизно в одній і тій самій місцевості, там, де зараз Північна Америка. Але до царства динозаврів іноді прибувають і заморські гості. Динозаври були дуже різні. Одні невеличкі, інші просто величезні, одні хижі, інші травоїдні. Хижі – це ті, які харчувалися м'ясом, тобто іншими тваринами. Ну, а з травоїдними й так зрозуміло з назви, хіба що додамо, що вони їли не лише траву, а й іншу рослинну їжу, наприклад, плоди. Одні динозаври літали, другі плавали, треті ходили чи бігали по землі. Усі якимсь чином пристосовувалися, щоб жити. Ось дещо про тих динозаврів, яких ми згадали сьогодні в нашій книжці. Перший динозавр – це тиранозавр. Найвідоміший динозавр, тиранозавр Рекс міг вирости до 6 метрів заввишки і до 12 метрів завдовжки. Важив він більше, ніж слон. Зуби в нього були дуже гострі й величезні, завдовжки з велику коробку Лего.
Тродон. Це був маленький динозаврик, вкритий чи то хутром, чи то густим пір'ям, але він був дуже пруткий і бігав швидше за будь-яку людину. Тродони водилися і далеко на півночі, де бували справжні холоди. Ще вони мали великі жовті очі, які добре бачили в темряві. Тож ці істоти могли виходити на полювання вночі. Мікрораптор. Один з найдрібніших динозаврів, завбільшки він був приблизно з гусака. А ще він був дуже легкий і чудово літав. Тільки крилами не махав, а планирував, ширяв у повітрі, не ворушачи ними. Велоцираптор. Це був дрібний хижий динозавр з ростом трохи вище за півметра й довжиною метрів зо два. У нього на нозі був великий кіготь, щоб притискати здобич до землі. Велоцираптор був не дуже швидкий. Він тихо підкрадався до здобичі і тоді кидався на неї. Амбоптерикс. Зовсім нещодавно в Китаї знайшли скам'янілість, тобто рештки раніше невідомого виду динозавра. Вчені вважають, що в нього були приблизно такі крила, як у кажана. Він був невеличкий і жив приблизно 160 мільйонів років тому. Науковці вважають, що амбоптерикс за допомогою своїх крил перелітав, планируючи з дерева на дерево. Дякую за увагу! До зустрічі!